Перші добровольці, які прийшли у військо за програмою "Контракт 18-24", вже отримали перші виплати. Про це повідомили у Генштабі. Там нагадали, що ця програма передбачає фінансову винагороду, професійну бойову підготовку за стандартами НАТО та соціальні гарантії. Тож молоді військові отримають 1 мільйон гривень, з яких 200 тисяч виплачують відразу. Крім того, контрактники матимуть змогу виїхати за кордон після року служби, здобути безоплатну вищу освіту і оформити іпотеку під 0%.
Дмитро Лазуткін виходить з нами на прямий зв'язок. Це є речник Міністерства оборони України. Доброго дня, наші вітання.
Мої вітання.
Отже, перші добровольці, які прийшли у військо за ось цією програмою "Контракт 18-24", ми вище про це сказали, вони вже отримали перші виплати. В цілому, якщо от говорити про часовий відрізок, скільки часу минає від моменту підписання контракту до моменту отримання першої частини виплати?
Ну, насправді це все прописано у постанові Кабінету міністрів України. Перша виплата 200 тисяч одразу, потім 300 тисяч – це друга виплата після проходження підготовки і початку виконання бойових задач протягом 5 днів, і 500 тисяч люди отримують вже наприкінці контракту. Тобто це все зберігається, і дійсно ми бачимо, що перші добровольці вже підписали контракт, багато хто з них вже відправився на базову військову підготовку. Можна зазначити, що серед найбільш популярніших посад, на які є запит, це посади снайпера, посади розвідника, тобто зацікавленість є однозначно. І процес вже, можна сказати, запущений, і будемо чекати, що надалі позитивний фідбек також буде розповсюджуватися суспільством, скажімо так, тому що, ну, і ми розуміємо прекрасно, що для держави, яка залучає людей з зазначеної вікової категорії, дуже важливо, щоб усі ці фінансові гарантії вчасно виконувалися.
Якщо говорити про фідбек, велике бурхливе обговорення було відразу після оголошення цього контракту 18-24. Очевидно, ви моніторите і соцмережі, і інтерв'ю військових, і лідерів громадської думки. Який фідбек, чи то пак зворотній зв'язок, які висновки ви зробили?
Ну, ми можемо говорити, що спочатку дійсно була критика певна, було незадоволення, були різні міркування, люди на початку не розібралися в усіх деталях переважно, і тому лунали різні думки. Зараз вже коли стало відомо, що ті, хто пішли у віці 18-24 раніше, ще до постанови Кабінету міністрів, також будуть отримувати ці виплати, вони отримують ці гроші, дійсно, то люди вже, ясна річ, що змінили своє ставлення, і тепер можемо говорити, що є постійне чітке розуміння того, що поповнення потрібне, його чекають в тих бригадах, які залучені до цього проекту. Ми маємо дуже такий хороший відгук і дійсно приймають цих людей які підписують контракт, дуже добре в підрозділах.
Ну, наразі ми можемо говорити про пілотний проєкт, про таку ніби початкову стадію з того, що нам відомо, 6 бригад наразі набирають до себе ось цих людей за контрактом 18-24. Які є плани в подальшому? Чи можна говорити про те, що там за певний період буде розширення і це буде дещо більший масштаб?
Ну, висновки будуть робитися за певною кількістю параметрів. Це не лише от кількість людей, які подали запити, так, тому що, знову ж таки, одне діло подати запит, з іншого боку, трошки інша ситуація з тією кількістю людей, які підписують контракти, але в будь-якому випадку стежимо не лише за динамікою набору, але й за тим, як контрактники адаптуються і яким буде виконання задач. Ну, а масштабування, воно анонсувалося. І, скажімо так, всьому свій час будемо дивитися за певний період, яким чином цей процес масштабуватиметься і на які бригади буде він розповсюджуватися.
Але загалом, якщо дивитись на цей процес, який вже почався, як ви оцінюєте темпи набору нових людей? Чи відповідає цей темп очікуванням і розрахункам Міністерства оборони?
Наразі ми фіксуємо позитивну динаміку, це головне. І знову ж таки, ті люди, які приходять, які отримують перші виплати, вони отримують їх і розуміють, що це хороший стимул, вони розповідають про це, вони пишуть про це в соцмережах, говорять, що так, дійсно, все по-чесному. І це дуже важливо. Так, ми зазначаємо також, що ця кампанія, цей проект стартував в доволі, скажімо так, непростому інформаційному полі, коли багато хто з експертів, з блогерів говорив про те, що от-от зараз буде заморозка, от-от зараз буде завершення війни. Відповідно, дехто з людей, які навіть от цікавилися, подали заявки, потім кажуть, що ну, ми, мовляв, почекаємо, ну якщо зараз буде завершення війни, то який сенс? Ну, тобто і такі були люди. Тобто ясна річ, що більшість людей все-таки пішло за цим контрактом, і зараз можна приєднатися до нього так само, 18-24 Army.gov.ua, або можна обрати бригаду у застосунку «Резерв Плюс». Тобто проект триває, і ми запрошуємо тих людей, яким це цікаво, долучитися.